Вітаю усіх глядачів та підписників. Це канал Сейчас. Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі у цій порі військовий оглядач Денис Попович. Денис, рада бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися.
Доброго дня.
Бачите, зараз вся увага прикута до ситуації на Близькому Сході, але тим не менше будемо аналізувати, що відбувається у нас зараз в країні, у нас зараз на фронті. І почати цю розмову з вами хочу з повідомлень радника легітимного мера Маріуполя Петра Андрющенка. Він говорить про те, що Росія перекинула у тимчасово окупований Маріуполь та район близько 5 тисяч нових резервів. І головна їхня відмінність, пише він, дві гармати на шевронах. Ось це підкріплення, так, тому що останнє подібне ведення резервів, як зазначає Андрющенко, воно було ще наприкінці квітня цього року. З чим пов'язано і наскільки, власне, зараз на цій ділянці може загостритися ситуація?
Ну, це перекидання все йде на запорізький напрямок, очевидно. Тут можна передбачити, в принципі, більш-менш зі значною впевненістю, що ці підкріплення вони будуть переправлені туди, в напрямок Токмака, Вербового, Новопрокопівки, ну, в район Токмака, для того, щоб зупинити наші наступальні дії. Тому, очевидно, ці ті резерви, які їм вдалося назбирати, оскільки там наші наступальні дії продовжуються, ну, вони тактичні, але вони є. І ті контратаки, які зараз Російська Федерація намагається там організувати, вони, очевидно, їм не дозволяють зупинити ці наступальні дії. І відтак вони зараз продовжують прикидати туди підкріплення. Там кажуть хлопці, що ті, що зараз знаходяться, там Шторм Z з'явився, і м'ясні штурми поновилися. Тобто вони зараз, я маю на увазі, росіяни прикладають максимум зусиль до того, щоб нас там зупинити.
Ну і, власне, достатньо напруженою ситуація залишається і на північно-східному напрямку. Там так само будуть вони туди перекидати якесь підкріплення. Я правильно розумію? За останніми.
Там, якщо ви маєте на увазі Куп'янський напрямок, то туди була інформація про перекидання 25-ї армії, яку вони починали формувати в серпні, влітку, збиралися закінчити формування в грудні, але, як бачимо, обставини їх змушують перекидати їх вже зараз. Тому є питання стосовно готовності цього об'єднання, але так чи інакше ми бачимо, що вони перекидають туди підкріплення, і, очевидно, вони там будуть активізовуватися. Ну, вже кажуть про те, що є певна активізація, є там, знову ж таки, з їхнього боку посування в певних сірих зонах на тому напрямку. Це, знову ж таки, тактичні моменти, вони значного, скажімо так, впливу поки що не мають, і будемо сподіватися, що і не будуть мати. Але те, що вони там планують просуватися, це так воно і є.
Чому ворог так міцно тримається за Бахмут?
Ну, Бахмут в нього це є кейс, він інформаційний, психологічний, пропагандистський. Давайте згадаємо, яке значення захопленню Бахмуту вони надавали навесні. Давайте згадаємо Пригожин, коли він ще був при житті, він буквально кожного дня доповідав про те, скільки квадратних метрів залишилося для того, щоб захопити Бахмут, коли Вагнер там наступав. Ну, вони до кінця його не захопили, там невелика частина залишилася під контролем української армії, але більшу частину так чи інакше вони захопили. І уявіть собі, там скільки людей вони поклали для того, щоб захопити це місто, ну, захопити частину того міста, яку вони захопили. Ясна річ, що там великої цінності людське життя для них немає, але так чи інакше. Значні зусилля вони цьому приділили. Тому зараз його втратити, ну, це буде удар, це буде психологічний удар, це буде інформаційний удар, це буде пропагандистський удар. З військової точки зору так це може мати значення з огляду на те, що, скажімо так, їхнє завдання, я маю на увазі Російську Федерацію, щодо захоплення Донецької області під адміністративні кордони, воно стане ще більш нездійсненним. І ми там отримаємо шанси далі просуватися вперед, в тому числі і на Горлівку, в тому числі і далі на окуповані території, які ще були раніше захоплені Російською Федерацією. Тому значення Бахмуту, своє значення Бахмут має.
За рахунок чого зараз ворог поповнятиме свої резерви? Тому що днями була інформація про те, що фактично тюрми всі вже вичищені, вже там мало кого вербувати можуть. Такої от тотальної мобілізації, про яку говорили про те, що восени Путін може оголосити, закрити кордони і так далі, її немає. Більше того, в середині вересня кремлівський диктатор говорив про те, що іноземних найманців не вербуватимуть в російську армію. Разом із тим ми бачимо, з'являлася інформація про те, що так, сербські найманці, вони прилітали там у Підмосков'я, їх вербували, і вони вступали, власне, до складу, зараз можу помилитися із дивізією ВДВ, номером до якої, але принаймні вони були завербовані. Тож на кого ставку будуть робити і за рахунок кого поповнюватимуть ось цю живу силу для м'ясних штурмів вороги?
Ну, Шторм Z ні звідки не береться. І Шторм Z зараз є якраз таким інструментом для м'ясних штурмів. Буквально на всіх ділянках фронту. Я казав про Запорізьку область, але і раніше і на інших ділянках фронту Шторм Z використовувався. Тому цей ресурс в них ще є. Стосовно іноземних найманців, то це не той ресурс, на який можна розраховувати. Їх не буде багато. Це лише ті, так би мовити, солдати фортуни, які хочуть заробити якусь копійку, у них немає можливості це зробити на батьківщині, то вони зараз будуть хапатися за будь-яку можливість це зробити в тому числі на війнах, які є для них абсолютно, абсолютно чужими. Тобто це не той ресурс, на який вони можуть розраховувати. Там ні сербські, ні кубинські, ні будь-які інші представники. Хоча вона має пропагандистську цінність, оскільки от наявність іноземців в лавах Збройних сил Російської Федерації дає їм, в принципі, змогу казати про певну інтернаціональність цієї війни, про те, що там і представники інших країн підтримують їхню справу. Але це, знову ж таки, скажу, що це не той ресурс, на який можна розраховувати для того, щоб задовольнити потреби російської армії в живій силі. В них зараз йде прихована мобілізація, то вона не закінчувалася з моменту закінчення, за словами Путіна, рік тому офіційної часткової мобілізації. В них є прихована мобілізація, яка відбувається під ширмою залучення контрактників. Тобто пропонуються певні фінансові умови, певні соціальні пакети в Російській Федерації, розклеюються об'яви, де тим, хто захоче приєднатися, контракт підписати, значить, дається одноразова виплата в розмірі там близько 200 тисяч рублів. І за участь так званій СВО, тобто у війні, щомісячна йде виплата теж приблизно 195-200 тисяч рублів. Це значний, скажімо так, значний дохід, особливо для тих людей, які живуть в російській глибинці, які там обтяжені кредитами, обтяжені боргами, не мають роботи, не мають такої роботи, щоб покрити всі ці боргові зобов'язання, тому для них от, це є, в принципі, шансом це зробити. Особливо, якщо їм кажуть, що от ви будете отримувати такі гроші, і за це ви будете десь на третій лінії стояти, там охороняти склади якісь, там якусь легку роботу робити, а за вас буде воювати хтось інший. Потім реальність виявляється трошки іншою, вони потрапляють на передній край, потрапляють на передок, починають воювати, іноді їм і не платять ці гроші, яких їм обіцяли. Тобто реальність стає трошки іншою. Ну, але попри це, це для них шанс для того, щоб заробити гроші. Тому є і такий ресурс. І крім того, ми зараз чуємо про те, що вони оголосили призивну строкову службу строковиків. Це не є мобілізацією, це призивну строкову службу. Але російське законодавство зараз дозволяє укладати от контракт на участь в російсько-українській війні хіба що не з першого дня строкової служби. Тобто і це теж буде ресурсом, тобто можна не сумніватися в тому, що цим строковикам будуть так чи інакше пропонувати заключити цей контракт, підписати його для того, щоб бути відправленими на війну. Тобто такі от, в принципі, у них зараз є шляхи поповнення особового складу.
Денисе, хочу вас запитати, як у військового оглядача, ось про що. Якщо ми зараз дивимося на ситуацію так на фронті, багато військових аналітиків, навіть от по ситуації на південному напрямку, говорять про те, що чекати якихось таких, ну, так званих жестів доброї волі з боку ворога не доводитиметься. Лише під тиском Збройних сил України вони залишатимуть ці території під таким потужним тиском. Да? А <clears throat> деякі політичні аналітики, от такі натяки можливі на такі жести доброї волі, прочитали от в цій валдайській промові Путіна, де він говорив, що це там не територіальна війна, що в них немає жодних якихось там територіальних претензій, їм там свій Сибір потрібно освоювати. От як ви б тут розставили крапки над «і», чи можна бодай якийсь натяк, так, чи підготовку, я не знаю, російської пропаганди до того, що росіянам доведеться залишати захоплені українські території, прочитати от в цих словах Путіна? Чи цьому не варто взагалі абсолютно ніякої уваги наділяти, як і будь-чому, про що говорить кремлівський диктатор?
Ну, якщо причепитися до його слів, то щось там можна побачити, але не натяк на жест доброї волі. В жодному разі. Давайте ми згадаємо, що ці території Запорізької, Херсонської, Донецької, Луганської областей, ну, ясна річ, Крим, окупований Крим, рік тому він приєднав внаслідок фейкових референдумів, пам'ятаємо цю ситуацію, внаслідок фейкових референдумів, абсолютно липових цих референдумів, але так чи інакше, для російського обивателя вони відбулися, і ці території вони були приєднані до Конституції Російської Федерації. Тобто вони зараз є в Конституції Російської Федерації як частина Російської Федерації. Тобто вони ці території вони вважають своїм, росіяни, я маю на увазі. І з огляду на це, от, якщо брати до уваги, що окупована територія Херсонської, Запорізької, Донецької, Луганської області та, ясна річ, Крим, вони вважають своїми, от в цій валдайській речі Путіна можна побачити натяк не на жест доброї волі, а натяк на те, що треба розпочинати переговори за умов збереження цих територій під прапором Російської Федерації, скажімо так. За тих умов, якщо ми погодимося на актуальну лінію фронту, як на новий кордон між Росією та Україною, або на заморозку конфлікту, от це натяк на переговори от в подібному руслі. Більше нічого я в цих промовах би не бачив.
Американський інститут дослідження війни в своєму свіжому звіті говорить про те, що звертає увагу на те, що Росія розробила правові механізми реформування Ленінградського військового округу в рамках широкомасштабних військових реформ. І, на думку, значить, аналітиків цього інституту, це свідченням про те, що Росія готується до конфлікту з країнами Балтії і НАТО. А ресурси в них є на таку підготовку? Чи це довгострокові плани? От як ви бачите це?
Ну, я, чесно кажучи, не бачу ресурси на війну з країнами Балтії, а відтак з Альянсом, по великому рахунку, оскільки країни Балтії є частиною Альянсу, допоки не завершено війну в Україні. Вже не кажемо про якісь умови, просто кажемо про факт завершення. Ну, це треба бути абсолютно божевільним, щоб зараз в тих умовах, які зараз є, розпочинати ще й війну сухопутну із Північно-Атлантичним альянсом. Ну, хоча тут будь-що можна очікувати, але я думаю, не настільки. Це реформування Ленінградського воєнного округу, це так чи інакше реакція на розширення НАТО. Вони таким чином посилюють свою військову присутність якраз на кордонах з Альянсом, які де-факто є кордонами з країнами Балтії.
Стосовно зброї, так, яку отримує Росія, в повітряних силах Збройних сил України сказали про те, що хочуть у Кремлі збільшити виробництво шахедів, але без допомоги Ірану навряд чи це Росії вдасться. Наскільки Іран зараз в нинішній ситуації готовий буде допомагати Росії? І знову ж таки, от як боротися з такою величезною кількістю шахедів, які ворог зараз почав випускати по Україні? Ми ж розуміємо, що, власне, на найближчі місяці перспектива, ну, така достатньо нерайдужна. З огляду на те, скільки шахедів було випущено, зокрема, в вересні.
Ну, тут вся надія. Ну, кажуть про 500, а загалом 1000 шахедів було випущено минулої зими. Це дані Юрія Ігната.
За 6 місяців. Угу.
Так, ну, якщо ми будемо в такому дусі далі продовжувати, то 500 у вересні, 500 у жовтні, 500 у листопаді. І так приблизно в таких от масштабах воно далі буде летіти. Тут вся надія на ППО і на допомогу наших партнерів, які будуть підсилювати нам ППО. І лише ППО є щитом проти шахедів, яких запускаються по території України. Будемо сподіватися, що от ці шахеди можна збивати артилерійськими системами. І зараз якраз наші союзники роблять ставку на постачання артилерійських систем. Ми бачили, ми чули про те, що гепарди Німеччина нам буде постачати, вже постачає. Ми чули про те, що є австралійські системи артилерійські, які так само розраховані на збиття подібних повітряних цілей. Ясна річ, що можна збивати і ракетами зенітно-ракетних комплексів. Але якщо порівняти вартість однієї зенітної ракети і вартість одного шахеда, то ясна річ, з економічної точки зору це нерентабельно. Хоча ми чудово розуміємо, що якщо цей шахед влучить якийсь об'єкт, то тоді економічний підрахунок буде трохи іншим. Ну, але вважається, що більш, скажімо так, економно збивати подібні повітряні цілі якраз за допомогою зенітної артилерії. Ну, не лише артилерія, ми знаємо про мобільні групи, які так само курсують по території України, і вони збивають ці шахеди за допомогою великокаліберних кулеметів, так це можна робити.
Угу.
В тому числі авіація бере участь у повітряній обороні. Тому тут, в принципі, є різні сили та засоби для того, які можна використовувати для того, щоб прикривати наше небо.
В чому головна проблема, чому російський ВПК все ж таки продовжує працювати так сильно, як прогнозували, так, там, ті ж західні партнери, в результаті санкцій він не був підкошений?
Ну, є паралельний імпорт, є сірі схеми, є контрабанда, ніхто цього не відміняв. Ми чудово розуміємо, що, умовно кажучи, уявіть собі, коли ми кажемо про те, що в цих от ракетах знаходяться компоненти західних організацій, західних фірм, підсанкційні компоненти, то як воно працює? То, умовно кажучи, є якась поважна американська фірма, яка торгує там певними компонентами, які необхідні, які можуть стати в нагоді при складанні окремо взятої ракети. Цей товар замовляє якась фірма з Німеччини. Ну, чи є санкції проти Німеччини? Нема. Цю фірму перевіряють. Нормальна фірма, нормальна. Тобто гроші в неї є? Є. Санкції не накладені? Не накладені. Ну, давайте продамо. Гроші ж це ж бізнес, це по великому рахунку дохід. Проблем немає. Передали, купили, перекинули ці компоненти в Німеччину, а потім ці ж компоненти опинилися в Китаї, так, а потім ще десь, а потім в якійсь фірмі, яка афільована з російським Ростехом, і далі ми розуміємо, що з цими компонентами відбувається. А ті фірми-прокладки, через яких переганялися ці комплектуючі, наступного дня вони зникають. Ну і все. І як ти прослідкуєш цю схему? Жодним чином ти цю схему не прослідкуєш. Закрили одну схему, з'являється інша. Тобто через посередників за потрійну ціну, за подвійну ціну, можливо, низької якості, можливо, без контролю, без відповідного експлуатаційного. Але ці компоненти потрапляють в розпорядження російського ОПК, і таким чином вони потім опиняються вже безпосередньо в ракетах, в танках і в інших системах. Так, кількість, скажімо так, одиниць зброї, яка виготовляється завдяки таким шляхам передачі, вона невелика, відносно невелика, вона не така, як хотілося б Російській Федерації, але вона є. І зараз через те, що санкції так чи інакше діють, не так добре, як нам хотілося б, але б діють. В принципі, вони зараз більшою мірою роблять ставку на радянське, старі радянське озброєння, які вони знімають з баз зберігання, відновлюють і кидають на фронт. Але от завдяки таким сірим схемам, таким прокладкам, таким посередникам, вони так чи інакше мають змогу отримувати і більш-менш сучасне обладнання, сучасні комплектуючі для того, щоб виробляти високоточну зброю.
З'явилися в мережі супутникові знімки ось цих залізничних вагонів, які прямують з Північної Кореї до Росії. Аналітики точно не можуть сказати, що в цих вагонах, але припускають, що можуть там знаходитися зброя та боєприпаси. Десь близько 73 вагонів зафіксовано було, які переміщуються на територію Росії. Наскільки серйозною може бути військова допомога Росії саме з боку Північної Кореї, з огляду на ті арсенали, які знаходяться і які має Пхеньян?
Ну, що таке 73 вагони? Треба розуміти, що там за вагони і що в них перевозиться. Ну, але що давайте уявимо себе, що це вагон звичайний, критий вагон, там вантажопідйомністю десь 66-67 тонн, і увесь він заповнений боєприпасами. Припустимо, це все снаряди калібру 152, то якщо у вас перед очима калькулятор, ну давайте порахуємо, скільки це буде. 67 перемножити на 73. Ну, це так приблизно близько 5 тисяч тонн, якщо я не помиляюсь.
Угу.
Так? Приблизно, ну треба порахувати. 50 тисяч тонн, вибачте, 500 тисяч тонн, 5 тисяч тонн – це 5 мільйонів кілограмів. І це приблизно буде десь близько 100 тисяч боєприпасів калібру 152, з огляду на те, що кожен з них там важить близько 40-50 кілограмів. Ну, разом з окупорками, там, разом із кріпленнями і таке інше, ну, будемо так приблизно розраховувати. Ну, 100 тисяч одиниць боєприпасів, якщо перекинути на певний напрямок цей весь состав, весь цей потяг, то так, протягом 3-4 днів це буде десь такий северодонецький темп артилерійського впливу, артилерійських пострілів. Десь приблизно 30-40 тисяч боєприпасів на добу вони зможуть випускати на певному напрямку. В масштабах всього фронту це небагато. Тобто так от приблизно ми з вами розрахували можливий вплив якоїсь однієї конкретної партії боєприпасів на 73 вагони. Ну, от. Але тут треба розуміти, по-перше, відстань між Північною Кореєю та Українським фронтом. Там, якщо по прямій, то це десь, може, 7-8 тисяч кілометрів. А якщо по залізницях, то ще більше буде. І сама по собі залізниця там має невелику таку пропускну здатність. Тому вплив буде, але ну, він буде достатньо таким, не таким значним, щоб мати якісь щоб спричинити якісь кардинальні зміни на лінії фронту. Але це, ясна річ, в принципі, допомога для Російської Федерації, для того, щоб вони могли швидше відновлювати свій запас боєприпасів. Це допомога, тобто це може стати певною проблемою.
А стосовно Ірану, наскільки далеко від допомоги шахедами там може розвиватися ця співпраця, тому що минулого тижня наші, зокрема, вітчизняні пабліки показували ось ці фото Шойгу, який в Тегерані оглядає новітні ракети. І багато тоді ЗМІ писали про те, що Іран фактично зізнався, що порушив резолюцію ООН, тому що раніше він причетність до виробництва і до того, що це їхні ракети, він говорив про те, що це не його. От, власне, ракетами може Іран допомагати Росії чи ні? Найближче.
Ну, до чого призводить співробітництво між Іраном і Російською Федерацією, ми побачили, на жаль, на прикладі нещодавно розпочавшоїся війни в Ізраїлі між Хамас і Ізраїлем. Хто керував Хамасом? Іран. Хто надавав матеріально-технічну допомогу? Іран. Хто надавав фінансову допомогу? Іран. А звідки взялися гроші для того, щоб таким чином таку розширену допомогу давати Хамасу? А воно дуже просто. Вони з'явилися в тому числі внаслідок того, що вони торгували шахедами з Російською Федерацією. Ми пам'ятаємо, що в тому числі були кеш видавався Російську Федерацію в Ірану в оплату за ці поставки, це постачання шахедів. Ми так само знаємо про те, що і технологічно Росія співпрацювала з Іраном. Ну і безумовно, ті тактичні прийоми, які зараз використовуються проти ізраїльської армії, це скиди з дронів, це використання широких дронів камікадзе і таке інше. Це так само досвід російсько-української війни, в якій, очевидно, росіяни активно передавали іранцям. Тому от ми бачимо, які можуть бути наслідки співробітництва між Росією та Іраном. А те, що зараз вирішується питання стосовно передачі балістичних ракет від Ірану до Російської Федерації, то це теж є, в принципі, реальна загроза. Минулого року, за даними ізраїльської сторони, вдалося зірвати ці переговори, цей контракт, цю угоду. Ну, будемо сподіватися, що цей сумний досвід, який Іран отримав, вибачаюсь, який Ізраїль отримав під час бойових дій з Хамасом, ну, спонукатиме ізраїльські спецслужби для того, щоб зірвати знову ж таки цю угоду між Російською Федерацією і Іраном щодо передачі ракет. Бо я думаю, що в Тель-Авіві чудово розуміють, вже зрозуміли, якщо хтось там не розумів, то, мабуть, вже точно зрозуміли, що будь-які відносини між Іраном та Російською Федерацією, вони будуть бити по Ізраїлю.
І найактуальніше, мабуть, зараз питання, от, власне, з огляду на ситуацію зараз на Близькому Сході, наскільки події там позначаться чи не позначаться? От, знову ж таки, ваш хочу прогноз почути на допомозі західних партнерів зараз.
Вони можуть позначитися, передусім ми зараз бачимо, що увага міжнародного співтовариства вже відволікається від українського питання на війну Ізраїль і Хамас. Ну і зайвим свідченням є те, що ми, в тому числі ми з вами це зараз обговорюємо рівно із подіями на території України. Тому перше, це передача уваги, так, від української війни на ізраїльську. Ну і в принципі, можуть виникнути питання з подальшої допомоги між американською допомогою на адресу України. Ясна річ, що США і Ізраїль, вони контактують по окремій програмі. Це у них давні домовленості стосовно того, що США дає військову допомогу Ізраїлю. Ну, але що там трампістам прийде в голову, коли почнеться спікеріада, повний ріст, як кажуть, ну, треба буде дивитися.
З завтрашнього дня ця спікеріада вже має розпочатися, ну, принаймні офіційно, так, 10 жовтня було заявлено. Будемо стежити за розвитком подій. Денисе, щиро дякую вам, що знаходите час та можливість долучатися до наших стрімів. Дякую за ваш огляд і до наступних зустрічей.
Дякую.
Денис Попович, військовий глядач, був разом із нами у цій порі. Традиційно наших глядачів закликаю підтримати цей стрім своїм лайком, коментарем. Ну і так само не забувайте підписуватися на канал Сейчас. Цінуємо зворотній зв'язок із кожним із вас.